Всім доброго дня, BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Показую короткий відеогляд автомобілів, які маємо по наявності. У нас є велике оновлення. Коротенько по кожному автомобілі, ціни, рік та пробіг. Давайте розпочнімо з цього сценіка. Це у нас бюджетний варіант, 2007 рік, 1,6 бензин, 173 пробігу, ціна 5500. Механіка 1,6 на бензині. Йдемо далі. Volkswagen Touran 2013 рік, 2 літра дизель, 231 тисяча пробігу, на автоматичній коробці передач, ціна 14 200. Ось такий красень, автомобіль щойно з Німеччини, розмитнений, на легкосплавних оригінальних дисках, на жаль, закритий. Дивіться, такий комбінований салон, шкіряне мультикермо, сенсорна мультимедіа. Гарний варіант, дизельний на автоматі. Далі є в нас ще один Volkswagen Touran 12 року, це в нас 1,6 дизель, 242 тисячі пробіг, ціна 10 тисяч. Також класна комплектація, є панорама, легкосплавні диски, передній, задній парктронік у нас. По комплектації шкіряне мультикермо, круїз, підігріви, сенсорна мультимедіа, автосвітло, повний електропакет. Йдемо далі. Є в нас бензиновий 1,6 MPI, 2008 рік, 185 тисяч пробігу, ціна 8200. Також повний електропакет, автосвітло, круїз, шкіряне мультикермо, підігріви, штатна мультимедіа, підлокітник, такий він по салону. Це надзвичайний атмосферний двигун на механіці за ціною 8200. Йдемо далі. Renault Kangoo, це в нас 12 рік, 1,5 дизель, 214 пробігу, ціна 9 тисяч. Чистий пасажир, економний. Показую ззаду. Він по салону. 4 склопідйомника, рідко коли трапляється. Покажу ще. Є в нас такі зверху бардачки. Ззаді полка. 4 склопідйомника, кондиціонер, механіка, п'ятиступка, 214 пробігу. Гарна зимова гума. Весь в рідній фарбі. Далі Peugeot Partner, 2012 рік, також пасажир, 1,6 бензин, ціна 7 тисяч. Задній ряд.
Далі Volkswagen Touran, ой, перепрошую, Volkswagen Caddy. Це в нас 2009 рік, 1,6 MPI, 185 пробігу, ціна 9200. Автомобіль також у нас чистий пасажир. Дивіться, заднє сидіння. Салон чистий, цілий, охайний. Передні склопідйомники, автосвітло, клімат, штатна мультимедіа. Він по салону на легкосплавних дисках. Далі є в нас, дивіться, три сценіка і два ще в підготовці. Це у нас 15 рік, 1,5 дизель, 184 пробігу, ціна 11 200. Боса комплектація, оригінальні диски. Такий він по салону, повний електропакет, безключовий, графітовий колір. Є в нас Сценік 13 року, X-Mod, 1,6 дизель, 225 пробігу, на обвісах оригінальних, на легкосплавних дисках, також безключовий доступ. Гарна комплектація з підігрівами, підлокітник, навігація, все як має бути. Ціна 10 200. Ще один Сценік, 13 рік, 1,5 дизель, ціна 10 500. Всі у нас сценіки на класних комплектаціях. Повний електропакет, навігація, штатна мультимедіа, великий дисплей, комбінований салон. І два десь буде завтра ще сценіка заїде. 15 років, 1,5 дизеля. Далі Mazda 3, 10 рік, 1,6 бензин, 229 пробігу на легкосплавних дисках. Чистий цілий салон, мультикермо, кондиціонер, повний електропакет. Дивіться стан гуми. По кузову ціла, без корозії. Ціна 7 тисяч. Далі Golf 6, 1,6 MPI, 196 пробігу, ціна 8900. Легкосплавні диски на гарній гумі. Передні склопідйомники, шкіряне кермо, кондиціонер, сенсорна мультимедіа, підігріви. В такому стані. На 8900. Шкода під завдатком. Йдемо далі. Renault Megane 3, це у нас сьогодні оновлення. 14 рік, 1,5 дизель, 212 пробіг, ціна 10 500. Гарний колір.
4 склопідйомника, шкіряне кермо, штатна мультимедіа, круїз, великий вже дисплей, 212 пробігу, салон чистий, цілий, парктроніки присутні. По обіду вам по кругу. Вже рестайлінгові фари стоять, рестайлінговий бампер. Кого цікаво, звертайтеся за телефоном. Фото можна оглянути в нашому телеграмі. Посилання буде в описі під цим відео. Так, ідемо далі. Є в нас Hyundai iX30, 11 рік, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач. Кузов універсал. По техніці все чудово. Такий він по салону. Чистий, цілий. Йдемо далі. Шкода Octavia 5 на класній комплектації. Передній, задній парктронік, омивачі, ксенон, 1,6 MPI, легкосплавні диски, повний електропакет, газ, бензин, до речі, мультикермо, підігріви, сенсорна мультимедіа, комбінований салон, автоматична коробка передач. Далі Audi A4, B7 кузові, 2007 рік, 1,8 турбо, 226 пробігу, також автоматична коробка передач. До речі, у нас багато автомобілів з'явилось на автоматичних коробках. Легкосплавні диски, дивіться, як гарно виглядають, нова гума. Автомобіль обслужено, всі сервісні документи, вона тільки пригнана з Німеччини. Шкіряне кермо в оригіналі, підігріви, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, склопідйомники. Диски в дуже гарному стані, без бордюрки. Ось такий варіант. Така молодіжна Audi. Далі Megane 3, 1,5 дизель, 226 пробігу, ціна 8500. Я покажу салон. 4 склопідйомника з кондиціонером, штатна мультимедіа, навігація. Такий салон чистий, цілий. Гольф 6, 9 рік, 1,6 бензин, ціна 8800, 212 пробігу. Хетчбек, передній, задній парктронік, легкосплавні оригінальні диски, передні склопідйомники з кондиціонером, штатна мультимедіа.
Далі є в нас Volkswagen Jetta. Це в нас 23 рік, 1,5 бензин, автоматична коробка, 7700. Часто запитуєте в коментарях, де свіжі автомобілі. Будь ласка, є у нас і свіжі. Дивіться по салону, все чисте, ціле, вона практично нова. Далі Hyundai i30. Це у нас на механіці, 2009 рік, ціна 6450, 1,6 бензин, 188 пробігу. Універсал. По комплектації передні склопідйомники, електродзеркала, мультикермо, штатна мультимедіа, клімат, контроль. Далі Passat B6, 2 літра дизель на автоматичній коробці в універсалі, на класній комплектації. 2-літровий дизель за ціною 8300. Повний електропакет, мультикермо, штатна мультимедіа, автоматична коробка, автосвітло, круїз. Далі бюджетний варіант, легендарне авто. Це у нас Golf 4 в універсалі на легкосплавних дисках, електролюк, шкіряне трьохвилкове кермо, рікаровське сидіння з боковою підтримкою. Є в нас клімат, підстаканник, підігріви сидінь, люк працює, не тече, гарні диски з фаркопом в універсалі. Далі ще один бюджетний автомобіль — це Renault Scenic, 2007 рік, ціна 5800. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований. У нас всі автомобілі розмитнені та сертифіковані, підготовлені до реєстрації. Повний електропакет, автоматичне світло, кондиціонер, штатна мультимедіа, салон чистий, цілий. Ціна 5800. Далі є у нас така Honda FR-V, 2006 рік, 1,7 бензин на механіці. Раніше її показував, вона йде шестимісна. Давайте тако, якщо зараз поставлю на паузу. А, вона так складається, бачите? Шестимісної виходить п'ятимісна з великим підлокітником. Ціна 6 тисяч. Далі Golf 5, 2008 рік, 1,6 MPI, 162 пробігу, ціна 7200. П'ятий Golf на легкосплавних дисках.
На жаль, закритий. Клімат, підігріви, повний електропакет, підлокітник, омивачі фар, задні парктроніки присутні. Далі Ford C-Max, 8 рік, 1,8 бензин, 5850. Стан гуми. Гума нова стоїть. Так він виглядає ззаду. У нас, до речі, є доставка автомобілів по Україні, є лізинг та обмін. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. Далі Renault Clio, 14 рік, 6500, 1,5 дизель в універсалі. Гарний бюджетний варіант, економна машина на механіці. Така вона по салону, склопідйомники. Дивіться, де ручка. За 6500, 14 рік, непоганий варіант. Далі Dacia Logan. Це у нас 12 рік, 1,6 бензин, 161 пробігу, 7200. Гарний збережений салон, дивіться, все чисте, ціле. Склопідйомники, кондиціонер присутній. Гарна гума з фаркопом. Далі Ford Fusion. Дуже цікавий колір. Має гарний кліренс автомобіль на гарній гумі. Автомобіль обслужено, оригінальні вікна. Пробіг 171 тисяча кілометрів, сервісні документи, склопідйомники, кондиціонер. Ціна 6800, 11 рік. Далі Hyundai Accent. Це у нас 13 рік, 1,4 бензин, тонований, на механіці, 4 склопідйомника, мультикермо, кондиціонер, підігрів сидінь, штатна мультимедіа, салон чистий, цілий. Так, давайте перейдемо на кросовери. Є у нас Mercedes, 16 рік, 2,2 дизель, GLE, на автоматичній коробці, 155 пробігу. Салон чистий, цілий, охайний. Класні диски. Шкодка така. А5 Лаурін Клемен. Далі Ford Edge. 23 рік, 2 літра бензин, автоматична коробка, 22 тисячі.
Дивіться, який салон. Великий дисплей. Далі є в нас X3. 16 рік, 2 літра дизель, 218 пробігу, автоматична коробка, 21 500. Це в нас Європа, автомобіль цілий, без пошкоджень, М-пакет, гарна гума, легкосплавні оригінальні диски, 4 склопідйомника, мультикермо, чорна стеля, все чисте, ціле. По техніці все чудово. Porsche Cayenne, 3 літра бензин, точніше гібрид, за ціною 14 600. Він по салону. Тут все є: підігріви, обдуви, режим їзди. Далі Mitsubishi Outlander. Машинка офіційна, куплена в автосалоні, один єдиний власник, точніше власниця, з 23 року, пробіг 41 тисяча кілометрів. Автомобіль ще на гарантії. Віддала додаткову зимову гуму. Вся сервісна історія, автомобіль ще на гарантії. По техніці чудово, в плівці. Кого цікавить, звертайтеся. Далі Dacia Duster, 14 рік, 1,5 дизель, ціна 11 500. 176 пробіг, автомобіль свіжопригнаний. Нова гума, легкосплавні диски, 4 склопідйомника, сервісні документи, кондиціонер, штатна мультимедіа, мультикермо, передній привід. Далі Kia Sportage, 2 літра бензин, повний привід, ціна 8500, можливий торг. Повний електропакет, клімат, комбіновані сидіння, 100, 218 пробігу на легкосплавних дисках. Далі Hyundai Tucson, автомобіль свіжопригнаний, 9 рік, 2 літра бензин, 96 пробігу, 9900. Автомобіль весь в оригіналі, на гарній гумі, легкосплавні диски. Дивіться стан гуми. Пригнаний з Німеччини. Повний електропакет, клімат, штатна мультимедіа, все чисте, ціле.
Hyundai iX35. Це у нас 10 рік, 1,7 дизель, 182 пробігу, ціна 10 тисяч. Тонований на легкосплавних дисках, зимова гума, комбінований салон, повний електропакет. Далі Hyundai Santa Fe. Це у нас 16 рік, 2,4 бензин, ціна 15 тисяч, автомат, повний привід. Цікавий такий колір, електросидіння, клімат, мультимедіа. Все чисте ціле, повний електропакет. Досить непогана ціна на нього. Далі Hyundai Santa Fe, 12 рік, 2,2 дизель, 158 пробіг, автомат, повний привід, 15 500. Легкосплавні диски, гарна гума. Дивіться на салон, все чисте ціле. Я так коротко по кожному автомобілі пробігаюсь. Якщо потрібно детальніше по якомусь автомобілі, звертайтеся телефоном або на Viber чи в коментарі пишіть. Ще один Hyundai Santa Fe, це вже 8 рік, 2,2 дизель, механіка, ціна 11 тисяч. Також шкіряний салон, повний електропакет. Kia Sorento, 11 рік, 2,2 дизель, автомат, повний привід, 195 пробігу, панорама, класна комплектація, 4 склопідйомника, такий комбінований салон, світлий з темним, сенсорна мультимедіа, клімат, електросидіння, зимова гума. Далі є в нас три Nissan Qashqai. Це в нас 11 рік, 2 літра дизель, 237 пробіг, ціна 13 299, можливий торг. Повний електропакет, клімат, штатна мультимедіа, мультикермо. Це у нас на повному приводі, 2 літра дизель, на автоматичній коробці передач, легкосплавні оригінальні диски. Є в нас бензиновий на автоматичній коробці передач, 12 рік, 12500, 2 літра бензин, передній привід. Також легкосплавні диски, панорама, він по салону.
І є дизельний 1,5. 11 рік, 11750. Дизель 1,5. Клімат, штатна мультимедіа, шкіряне мультикермо, 4 склопідйомника. Далі Ford Fusion, 15 рік, 2 літра бензин, автомат, 11700. Такий він по салону. Opel Astra, 2008 рік, 1,6, газ, бензин, ціна 4800. В універсалі з кондиціонером, склопідйомники, мультикермо. І Volkswagen Jetta, 11100, 1,6 дизель, легкосплавні диски, механіка. Така вона по салону. Ось такий маємо вибір автомобілів. Багато автомобілів вже приїхало. Зараз проходять передпродажну підготовку, проходять сертифікацію. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. У нас можна придбати автомобіль як за налічку, так і в лізинг, або обміняти на свій. Також займаємося автомобілями на замовлення. Переходьте в наш телеграм, там можна побачити автомобілі, які вже куплені, прямують в Україну на розмитнення. Також ми доставляємо автомобілі по Україні. Кого що цікавить, звертайтеся, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.